Вітаю, друзі! До вашої уваги Kia Sorento дві тисячі вісімнадцятого року з об'ємом двигуна два і два літри, дизель. Комфортний та динамічний кросовер на повному приводі в максимальній комплектації. Автомобіль офіційний, купувався новим в салоні в Україні. Шикарний стан, дуже гарний. Електропривід багажного відділення. Ось таке у нас багажне відділення. Авто, до речі, семимісне. Оригінальні легкосплавні дев'ятнадцятидюймові диски. Темний шкіряний салон. В дуже-дуже гарному стані. Світла стеля, панорамний дах, підігрів задніх сидінь, безключовий доступ, повний склопакет, електроскладання дзеркал, електрорегулювання сидінь водія та пасажира з пам'яттю для водія, преміальна акустична система Harman/Kardon, шкіряне мультикермо, датчик світла, датчик дощу, утримання в смузі, запуск двигуна з кнопки, багатофункціональний сенсорний дисплей, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь та вентиляція передніх сидінь, автоматична коробка перемикання передач, електроручник, старт-стоп, передні та задні парктроніки, камера заднього огляду, навігаційна система та багато-багато іншого. Це максимальна комплектація, яка буває у Kia, в офіційному Kia Sorento. Тому, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, вулиця Запорізьке шосе шістдесят три, парковка торговий центр Метро, автосалон Хапай авто. До зустрічі!